Часто від клієнтів виникають запитання, що при відкритті дверцят закидує дим приміщення. Які причини, чому таке може відбуватися? Насправді небагато причин. Перша причина – неякісний димохід або він забитий. Що мається на увазі? Будь-який прилад, камінна топка чи піч, які продаються на ринку України, є сертифіковані і вони мають міжнародні сертифікати на їхнє використання. І усі випробування, які відбуваються в лабораторіях під час тестувань, щоб отримати сертифікат, проходять при мінімально допустимій тязі в димоході 12 паскаль. Якщо у вас в димоході є тяга 12 і вище паскаль, такого не буде відбуватися. Якщо у вас закидує дим, значить у вас є проблеми з тягою. Як з цим боротися? По-перше, почистити димохід, викликати професіоналів, які порекомендують і зроблять аналіз, чи він у вас добрий, чи він у вас добре працює. Інша причина, чому може закидувати дим приміщення, це неправильна, некоректна робота вашої системи вентиляції. Що мається на увазі? У вас немає притоку повітря в приміщення, і коли ви відкриваєте дверцята, ваша механічна витяжка на кухні або система рекуперації, якщо вона встановлена, або вент-канали, які у вас є потужніші по своїй суті, по довжині, по точці, по відношенню до верху даху, починають переважати над камінним димоходом, і тоді може підтягувати. Насправді, якщо є така ситуація, воно вирішується, і наша проста рекомендація – звертайтеся до професіоналів, щоб вони оглянули і вам допомогли з цією проблемою. Так не має бути.